Я хотів би їм подякувати. Подякувати, що Збройні сили України саме наповнені цими людьми, українцями, і роблять саме ті речі, які ми сьогодні бачимо. Це прекрасні люди, які заслуговують поваги. Я їм тільки дякую.
Я пишаюся усіма, хто захищає нашу державу. Я дякую усім, хто зміцнює нову і величну історію свободи для України та українців, волі на покоління. І я бажаю усім нашим захисникам, усім нашим захисницям ніколи не втрачати жодної можливості для України. Треба кожну можливість обертати у наближення нашої перемоги. І перемога буде. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні!